Усім привіт, мої любі підписники. Зараз маю трохи часу, поки чекаю на зустріч, тож вирішила трохи пробіжатися Кобилянською і також спала на думку ідея показати її вам. Якщо, звісно, вам цікаво, то приєднуйтесь до моєї прогулянки. Це у нас звичайна панська гуральня. Так. Ось такі гарні квіточки тут стоять. Це літня веранда. Дуже затишна, дуже така, бачите, такі гарні квіти тут. Вони хоча і штучні, але дуже гарні. А це вже не штучні. Це вже самшит. Самшит вже живий. Дуже приємно, до речі, пахне. Дивіться, які двері гарні, боже. Ресторан «Ватра». Редакція газети «Зориле Буковиней». Так, тут, до речі, поряд вже румунський центр. Так, що у нас тут є? Морозиво Джолі. Да. До речі, тут багато чого змінилося, але ось рубін золотий. Він просто незмінний. Білий налив тут є. Що у нас тут салон краси? Now. Зараз. Ось він, культурний центр. Центр культураль Роман і кафе Букурешті. Так. Там, до речі, є такий дуже цікавий дворик, але там дівчина стоїть, розмовляє. Не дуже хочу туди суватися. Так, що у нас тут? Суд. Суд господарський. Теж такі цікаві двері. Що тут у нас ще є? Така кафешка. Це кафешка від чого? Від кінотеатру, мабуть. О, хтось там мильні кульки запускає. Там, бачите, клас. Так, тут народ сидить в Бруно на літній терасі. Це у нас Горно. Теж народ відпочиває. Дуже-дуже старий салон Віоріка весільний. Такі сукеньки. Якщо хтось збирається виходити заміж, можете заглянути сюди. Ага, ось вона кульки полетіла.
Так, імперія мармеладу. До речі, карамельна крамниця, яка на початку Кобилянської зачинилася, там відкрився якийсь магазин ювелірки. Так. Дуже класна сьогодні погода. Так, імперія взуття. Не знаю, що тут по цінам, але ці балетки мені дуже сподобалися. Так, що далі? Далі тут ми потрапляємо в Італію. Бачите, тут музичка така грає. І ось тут такі два заклади. Дім 18. Народ сидить, відпочиває, дуже файно тут зроблено все. І, як би сказати, так, дуже вайбово. І далі у нас Ла Паста. Ла Паста взагалі завжди робить просто неперевершений дизайн. Подивіться, яка краса. Просто хочеться туди зайти, поїсти пасти. Енотека, Пастарія, Ла Паста. Ну, це просто Італія, да? Так, йдемо далі. Мармеладний кіт. Ну, там такий мармелад не дуже корисний. Так, фешеніста тут у нас така гарна дівчина. Красуня. Ось такий от тут дають ось такі наряди. Так, і ще одна красуня. Йдемо далі. Так, нормально припікає. Я вже йду, мені так добряче жарко. Я думаю, що я загорю сьогодні навіть після цієї прогулянки. Ось такий гарний будиночок, от я вам показую. І, до речі, фасад відремонтовано. Це, звичайно, що австрійський будинок. Алоє. Боже, яка краса, я не знаю, це ж настояще, да? Да, це справжнє. Це у нас, боже, як же називається це кафе? Джорджина. Так, Джорджина. Ці дівчата в таких гарних сукеньках. Йдемо далі. Ось цей будиночок, боже, яка краса. Щоб щось знати про нього. Але ви самі бачите, що. Ага. Ось когось привезли на екскурсію.
Діток якихось, не знаю, чернівецьких чи з якогось іншого міста. Так, це наливанки, наливки, чи як вона? А, п'яна вишня, да. Ось така гарненька п'яна вишня. Львівська майстерня шоколаду, як завжди, дуже стриманий в неї дизайн. Так, тут хтось стояв, але зараз не стоїть. А от бачите, такі цегли, Буковина, Атрія, Черновіц. Пожарний гідрант стоїть. Ось такий музей, Чернівецький обласний краєзнавчий. Я там ще не була ніколи. Хлопчик пускає літачок. Так, Кеті Сохо, звичайно. Звичайно, як же без Кеті Сохо? Боже. Я не знаю, нічого тут не купувала жодного разу. Але піар-кампанія в них, звичайно, що потужна. Так. Так. Морозиво, Кет-Кет тут стоїть вже. Хто зна скільки. Старенький такий вже цей, ця кав'ярня. Так, що у нас тут? Глобус Банк. Цей рожевий магазин з косметикою корейською. Ну, таке, щось мені не дуже він подобається, якщо чесно. Sorry. Sorry. Sorry, not sorry. Ага. Адвокат. Тут, коротше, в кожному дворі є адвокат. Я зрозуміла, окей. Блін. Може зайти та трохи охолонути. Так, у нас є можливість подивитися на такий от просто шикарний чернівецький дворик. Можна сказати, навіть якийсь схожий на італійський дворик. Правильно, дивіться, там якась гарнюня стоїть з амфорами. Дивіться, як тут все квітне, як тут все гарно. Ось тут сходики, тут він дворівневий. Дивіться, тут розочки зараз будуть розквітати. Ой, яка краса. Да? І тут, боже, боже, просто, просто диво. Вони так пахнуть. Це щось. Ой, хтось там повзе. І тут теж вони цвітуть. Ось тут такий дворик. Ой, трохи Трохи засильно приблизила. Тут, бачите, дитячий домик, пісочниця. Це, здається, горіх, якщо я не помиляюсь, цвіте такий молоденький. Ось він такий стандартний чернівецький дворик біля Кобилянської. Я не знаю, що тут внизу. Щось дуже цікаве. Боже, як мені подобається це все таке вивчати. Так, тихо, тихо. Все таке старе, старе, старе. Тут дуже старі будинки. Так. Що там? Сітка. Хтось сюди намагався потрапити. Берізка. Тут воно ось. Ось так хтось тут парковочку зробив. Такі дуже цікаві зі скла, дуже старі зі скла балкони. Дивіться. Зараз я їх ось так, не знаю, скільки їм років, але таке дуже цікаве рішення. Так, що? Треба якось вибиратися. Ось ця рослина, блін, я не знаю, як вона називається. В мене теж біля прям самісінького дому вона цвіте. Вона так пахне круто, боже. Не знаю, це акація? Ні, мабуть, ще ні. Ще зарано для неї. Так, будемо виходити з цього милого дворику. Тільки щас ще раз розочку понюхаю. Ой, блін, вона мене вколола. Не хочу, щоб я її нюхала. А ну. Блін, як вона пахне. Вона реально пахне, ну просто, я не знаю. Це якийсь такий аромат. Дуже-дуже витончений. І не такий звичайний, знаєте, такий грубий, а такий він, блін, як з флакона з духами дорогого. Супер. Так, давайте ще тут з цього боку подивимося на цей дворик. Це ж просто щось. В когось такий класний дворик. Це капець. І тут ще є, бачите, такий місток, як через річку, але річки нема. Так. Теж, звичайно, тут сушиться чийсь одяг і адвокати, звичайно. Так, продовжуємо далі. Доброго.
Так, тут у нас сувеніри. Бачите, навіть на івріті написано. Ось такі буковинські сувеніри. Brow Vision. Так, ось це дуже цікавий магазин. Не знаю, як його охарактеризувати. Тут якісь дуже дивні китайські іграшки <laughs> і книжки. Так, це я. Йдемо далі. Ага, інститут шляхетних вбивць. Готикано, грішник, авантюристка з Америки, між світами. Ну, може бути, щось і є цікаве. Ну. О, тут же сувенірчики, боже. Сувенірчики ось такі чернівецькі. Дивіться, якщо ви збираєтеся приїхати в Чернівці, то ось тут теж можна буде ось такі придбати магнитики класні. Да. А, postcard, откриточки. Такі чудові тарілочки, чашечки. Коротше, є з чого вибрати. Да, звичайно, книжки. Атомні звички. Клас. Спосіб набути корисних звичок і позбутися звичок шкідливих. Да, це мені треба. О, як мило. Так, тут дуже багато квітів. Квіточок. Нова колекція сова. О, Боже. Клас. Клас, дуже гарно вони це придумали з квітами. Це ювелірна крамниця. Тут щось знов. Не знаю, що це. Мабуть, що вже нічого. А зараз ще трохи туди прогуляємось і зайдемо обов'язково в якийсь дворик, бо мені вже дуже жарко. І дуже сильно хочеться охолонути. Я там бачила, жіночка йшла в такій теплій кашеміровій сукні. І, блін, я сподіваюся, вона в неї не зварилася. Ах, тут піончики продають. Гранд-кафе знов працює, але не винесли вони. Бачите, це воно декілька років було зачинено. Це дуже старинна кав'ярня, дуже стара. Бачите, дивіться, яка краса. Обов'язково, якщо ви будете в Чернівцях, то сюди завітайте. Для вайбу.
Тут у нас тераса кафе, якась бібліотека. Так, давайте подивимось, що дають в меню в кафе «Тераса». Ага, шоколадний фондан з морозивом, яєчня з ковбасками, сирники у вершках, до речі, я куштувала, дуже смачно. І борщ тут теж смачний. Давайте сюди зайдемо. Ой, Боже, тут просто прохолодно, так класно. Так, ось вона бібліотека. Да, ось такий дворик. Так, в мене є ще десь 25 хвилин, щоб тут погуляти, і треба буде вже йти на зустріч. Це тут це кафе «Тераса». І ось тут його план, мабуть. Дуже класне кафе. Да? Да, дивіться. Тераса під каштаном. Боже. Ось тут є столики. Там є тенісні корти. Тут, блін, їх навіть три. Дуже круто. І тут же ж був басейн. Але він кудись зник. Да, точно був. Ну, хтось так класно намалював. Просто супер. Просто молодці. Така арочка гарна, боже, така файна. Вон вона там, ця арочка, я не знаю. Дивіться, теж тут такий будиночок. Трохи є де скло побите. Такий наліт вінтажу в цьому під'їзді, так? Не знаю, взимку, мабуть, холодно було їм. Але просто дивіться, яка шикарна. Тут шикарна туя вимахала. Боже, яка вона розкішна і пишна. Супер. Це просто щось. Хтось там ремонт робить. Ну, ось такий ще каштанчик. Ну, тут дуже затишно. Дивіться, який тут файний такий газончик. Це що? Так, там дівчина чекає, що я зайду, але у мене немає часу сидіти, пити каву чи чай. А, тут, до речі, ось ці ліхтарики ввечері так класно горять. І якщо тут ще тепло, така тепла ніч, тільки початок літа, і вони горять, то тут просто дуже вайбово. Я вам дуже рекомендую сюди прийти. Якщо ви збираєтесь навідатися до Чернівців, вам тут сподобається. Якщо ви живете в Чернівцях, то я вам теж рекомендую сюди навідатись.
А от вона бібліотека, боже. Вайб 80-х. Да? Дивіться, тут Радянська Україна 1960-х років. Боже, це вообще Демократична Україна 1992 рік. Там написано на папці, боже. Це вообще. Це ж треба. Треба таке. Ці книжки такі старі, старі. Радянська Україна 1989 років, блін. Якісь такі архіви, архіви. Боже, там від цієї бібліотеки, від тих книг старих, старих, старих. А від них таким йшло, от такий запах, такий, я не знаю, дуже старий. А це, до речі, віденська кав'ярня. От така вона, ну, доволі файно виглядає. Я там, мабуть, разочок таки була. І креветка одразу поряд. Ось така креветочка. Тут одразу так жарко. Так, в мене ще 20 хвилин. Ще трохи пройдуся. Так от, не знаю, наскільки всі ці книжки взагалі, я не знаю, наскільки це вже історія. Ну, вони ж, ніхто ж вже не буде брати там, читати, там, я не знаю, книжки таких старих, такі старі видання. І там такий холод, такий промозглий холод звідти виходив з того вікна. Це просто щось. Ой, ось такий під'їзд відчинений. Дуже цікаво. Жовтий такий. Боже, що там є? Дивіться. Таке все старе-старе. Вау. Так, охолодилися. Дивіться, як цікаво тут, боже. Так, тут вже поряд цей німецький дім. Будемо виходити, така плитка цікава. Ці двері, боже, я не знаю, скільки їм років. Ведеться відеоспостереження. Я зі своїм телефоном. Жовті такі стіни. Двері — це жесть. Дивіться. Не знаю, скільки їм років.
Так. Ага, це у нас пам'ятка архітектури місцевого значення. Чиншовий будинок. Зараз. Початок ХХ століття, добудова 23-го року. Охороняється державою і пошкодження караються законом. Ось двері, дивіться, які, боже, їх відреставрували, мабуть, я сподіваюся, що це не нові. Християнська церква Іммануїл. Блін, двері просто бомбезні. Богослужіння та дитячий гурток. Окей. Так, і ми дійшли до німецького дому. Тут, коли якісь свята, то іноді німці сюди чернівецькі приходять і співають. Так. Deutsche Haus. Errichtet auf Spenden der Bukowina Deutschen im Jahre 1910. Блін. Забула, як німецькою читати числівники. Так, я зараз відійду трохи. Ви подивитесь на нього. Ось він такий гарний. Цей німецький дім. Трошки він облуплений. Так, зараз я в тіньок відійду. Ось. Молодці ті, хто там квіточки висадив, дуже, дуже файно. Ось там є навіть такий дах файний. Бачите, такі вікна класні, арочні. Ой, там такі квіти файні продають. Звичайно, магазин називається «Квітка». Так, а це вже якийсь інший дім, це вже не німецький. Блін, я хотіла в дворик зайти, але там чоловік сидить, і явно, що я йому буду заважати зі своїм телефоном, зі своєю зйомкою. Давайте краще подивимось <clears throat> на квіточки. О, Боже, дивіться, яка краса. Ух ти, тут навіть сукуленти є. Вау. Дивіться, які файні. Були квіточки, і там теж є квіти, і так файно пахне квітами. І ось такі класні. Сукуленти мені дуже подобаються от у цьому, у цій штуки. Так. Дуже мені подобається таке рішення. Там, от бачите, в лейці хтось посадив. І в такому сердечку теж.
Думаю, може купити собі якісь квіточки. Це я дуже жарко, до речі, сьогодні дуже спекотно. Покажу вам ще кафе «Чорноморка». Ось такий тут файний у них теж інтер'єр. Тільки все вони винесли, тільки займаються, так би мовити, оздобленням наружним, зовнішнім, бо було ж дуже холодно і були дощі постійно 2 тижні. Бачите, тільки трохи розпогодилось. Картотека настільних ігор. Зараз я подивлюсь, що там є. Ну, давай вже проїжджай трохи. Так, переходимо. Так, ух ти. Серйозна ігра. Стоїть, коштує експедиції 3250. 5 каст. Ух ти. Клас. Ну, виглядає цікаво. Лікарі, лікарі, вау. Ж, мабуть, тут має бути цікаво. А дивіться, там що всередині. Це щоб грати. Боже, вау. Клас. Там он якийсь дракон. Це для тих, хто в темі, це, мабуть, взагалі просто, просто вау. Дивіться, які гарні квіти, які амфори, боже. Шикарно, це хінкалі. Я б зараз якусь хінкалю би зажрала. Якщо чесно, зажрала би. Але вже немає часу, вже мушу бігти. Покажу вам ці квіточки неймовірні. Це щось. Так, вже мені треба бігти. Буду з вами прощатися. Я сподіваюся, вам... Тут ще одна книгарня. Сподіваюся, вам дуже сподобалося зі мною прогулянка невеличка, швидка. Готель Централ Магнат. От. Коротше, буду намагатися по можливості викладати прогуляночки. Усім дякую, хто додивився до кінця. Усім гарного дня, мирного неба над головою. І побачимося скоро у наступних відео. Усім па-па!